Ен Ес Пі. Природний щит для імунітету. Зараз сезон вірусів ще продовжується, продовжується, хоча вже і весна, але все рівно дбати про захист ми повинні постійно. Тому часник – це природний антибіотик, що активно бореться з вірусами, бактеріями, грибами та паразитами. Він зміцнює імунітет, підтримує серцево-судинну систему, допомагає при застудах і навіть знижує, е, е, ризик їх ускладнень. Він зміцнює. Чому саме суперчасник від Ен Ес Пі? Тому що одна таблеточка вмістить собі один зубчик часнику, це один і два грами найвищої концентрації аліцину серед аналогів. Спеціальна оболонка із хлорофілу, вона запобігає неприєм-, неприємному запаху та подразненню шлунку і розчиняється лише в тонкій кишці, зберігаючи всі. Тому зміцнюйте і захищайте свій організм. І, до речі, зараз компанія проводить акцію з першого квітня. Придбавши продукту на певну суму, ви можете на п'ять тисяч гривень, ви можете отримувати, отримаєте, е, суперчасник у подарунок.
На п'ять тисяч зараз зменшили. Угу. У подарунок, да. А хто проходить Ж К Т, якраз він нам зараз на третьому етапі знадобиться.